Шановне товариство, перш за все я хочу вам подякувати, хоч небагато нас сьогодні, але прийшли і підтримали правильні ініціативи, якими займається Товариство захисту української мови, пан Іван. Я розумію, що ми більше агітуємо зараз хлопців, які зараз стоять, охороняють Кабінет міністрів. Я Кривенко Віктор, народний депутат і один з авторів законопроекту про українську мову на радіо, який ми змогли прийняти. Тоді теж казали, що дуже мало людей виходить, дуже мало, але зібралися всі разом. І хочу подякувати всім громадським організаціям, всім політичним силам, які тоді продавили Верховну Раду, і ми змогли переконати і прийняти правильні редакції законопроекту. Як заступник голови Народного руху, ми зареєстрували з Павлом Кишкарем і зібрали понад 30 підписів народних депутатів під законопроектом, який забороняє ввезення друкованої продукції з країни-агресора, щоб навіть класиків нехай друкують в Україні, а от щоб ми не дотували ще їхню індустрію поліграфічну, щоб ми не дотували їхніх авторів і залишали гроші в Україні. 17 мільйонів на українську книжку в бюджеті – це саме за моїм підписом поправка, яка включена перед голосуванням. Ми багато чого робимо, захищаючи українську мову. В Русі є люди, які говорять російською мовою. Ті, які, наприклад, в Одесі захистили українську Одесу 2 травня і перед цим захищали на Євромайдані. Це ті люди, які борються з паном Трухановим, який має російські паспорти. Але частина з них вже перейшла на українську мову. Багато, я сам з Дніпра, багато українських патріотів говорять російською. От причому дехто з них є інвалідами на російсько-українській війні, заробили ці ушкодження. Є люди, яких вже немає, є багато волонтерів, вони є українськими патріотами, і ми їм пояснюємо, чому вкрай важлива українська мова. Не заставляючи, а саме через пояснення, що мова є основою національної культури. Національна культура є основою бажання мати свою державу. Коли мову зносять, людина стає або космополітом, їй однаково де жити. Екологія, доходи, безпека, освіта дітей, або стає носієм іншої культури і як наслідок замовником іншої держави. Тому держави, в яких еліта державного управління, найвищий рівень, розуміє важливість мови, вкладають мільйони, десятки, сотні мільйонів доларів в захист, розвиток своєї мови. Тому що я вложив 10 мільйонів доларів в русский язык і потім отримав Крим з його всіма багатствами. Що потім з'являються групи людей, які замовляють прихід російського агресора. Саме тому поляки, французи, німці, євреї всі захищають свою мову. Лише в нас чомусь нема розуміння у влади, я не кажу про всіх, зміни справді йдуть, але багато хто ще не розуміє прагматичного значення мови, багато хто не розуміє значення для національної безпеки. Тому ми зібралися тут вимагати недопущення тих дій, щоб держслужбовці могли не здавати іспити. Ми повинні далі, далі українізовувати наше середовище. Дякую вам.
Я лідер молодіжного крила Народного руху України. Хочу сказати, що нам зараз необхідно захиститись тут, в Києві. Нам треба законно захистити свою мову. І один із таких постанов 300